Оновлюють стару сантехніку, купують пральні машинки та надають гуманітарну допомогу. Міжнародна організація з міграції створює комфортні умови для проживання внутрішньо-переміщених осіб на Буковині. Так, ремонт вже провели у семи прихистках. Мої колеги відвідали один з чернівецьких гуртожитків, де наразі роботи ще тривають. Враженнями від змін переселенці поділились з Валерією Пержун.
Буковина – один з регіонів, який прийняв рекордну кількість внутрішньо переміщених осіб. Війна відібрала в людей домівки, тому чимало переселенців потребують місць проживання у Чернівцях та області. Такі прихистки облаштовує Міжнародна організація з міграції, яка ремонтує приміщення та створює комфортні умови для життя. Так, в одному з гуртожитків у Чернівцях тривають ремонтні роботи. Люди в захваті від покращень в побуті.
У нас були лише на холодну воду краники. От. Нам фірма зробила, від бойлера урізалися сюди, і в нас зараз є і тепла водичка, і холодна водичка. Що дуже жильці наші просто щасливі.
Оцінила обновки і Ольга, яка проживає у Чернівцях з сім'єю вже восьмий місяць.
Тут как би нас прийняли все, і хоч ми і на російській мові е, розмовляли, на українській розмовляли, нас тут всі поважають, всі нас розуміють. Тобто, і, да, тут все добре, у нас і гаряча вода є, і душ є, і стиралки є, і навіть сушилка є, то, що, ну, немаловажно. Как би і дітям тут подобається, і тихо, і зручно. Ми вже в школу ходимо, так би, ну і вже друзі тут у нас є, так що, в принципі, нас все влаштовує.
У гуртожитку також з квітня проживають студенти та викладачі Харківського медичного університету. Умовами дуже задоволені.
Як ідеться, студенти навчаються, ми працюємо. У нас тут є інтернет в кожній кімнаті, ну, кому потрібно, і ми ведемо отсюда практичні заняття, читаємо лекції, керуємо кафедрою. І здесь є всі умови для проживання. У нас тут дуже хазяїва радушні, кажуть, вот, все для нас делают, да, всегда в хорошому настрої. І, в общем, ну, скажем, от моє почуття, ну, як дома, скажімо, ну, дуже тут уютно, дуже є всі умови для життя і праці, як кажуть.
Ми, як викладачі і студенти, теж дуже дякуємо за це, тому що створені умови і для побуту, і для навчання, і є всі, всі можливості, так сказати, і закупається нове обладнання, ремонтується своєчасно. От тому я хочу подякувати і чернівцям, і хочу буковинцям за підтримку, що ми почуваємося тут як Як вдома.
Адміністрація гуртожитку також результатами робіт задоволена. Наразі оновили сантехніку у душових та кухнях.
Аби <clears throat> всі так переселенці були устроєні, як, як наші. Я їм побажав, знаєте, такого.
Під час ремонту також враховують і загрози, спричинені війною в Україні.
На даний час ми це робимо як резервні душові. У нас же війна, не, не дай Боже, щось з газовою системою робиться. У нас хоч є, буде альтернатива підогріву води. Най буде тут, значить, одна душова, але все-таки можна помити дитину, помити, помитися самому. Таке, ну, не всім зразу, але аварійно хоч би було щось.
Представники міжнародної організації з міграції кажуть, що спочатку внутрішньо переміщені особи зовсім не очікували на реальні результати.
Спочатку були з недовірою, тому що багато організацій приходять, обіцяють і, і все. А ми зробили щось. Вони дуже грамоту нам дали, дали плакат. Не очікували вони такого.
Такі ремонти проводять по всій Чернівецькій області. Благодійники співпрацюють з представниками місцевого самоврядування та спільно узгоджують локації, де в майбутньому зможуть проживати внутрішньо переміщені особи.
Закінчили сім об'єктів. В основному це були школи, дитсадочки. В гуртожитку ми робимо ремонти в санвузлах, на, на кухнях, замінюємо умивальники, обігрівачі. Робимо мелкий ремонт для покращення життя.
Міжнародна організація з міграції з'явилася в Україні ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році і з тих пір надавала різноманітну допомогу внутрішньо переміщеним особам, які постраждали від бойових дій. Водночас, з двадцять четвертого лютого організація дещо змінила напрям діяльності, почала надавати більше гуманітарної допомоги, консультувати щодо виїзду за кордон або релокації бізнесу в межах України.
Міжнародна організація з міграції багато в чому зосередилась на безпосередніх потребах переселенців. Це можуть бути абсолютно різні, ну, скажімо так, предмети. Це можуть бути ліжка, постільна білизна, це може бути все, що стосується особистої гігієни, побутова хімія, це може бути пральні машини, якісь фільтри чи прилади, які допомагають очищати воду.
Допомогу надають як спеціалізованим шелтерам, так і приватним господарствам, в яких прихистили внутрішньо переміщених осіб.
Чи це може бути центр тимчасового проживання, чи це можуть бути приватні господарства, вони так чи інакше не були готові до такого масового прийому, і вони так чи інакше не мали можливості забезпечити повною мірою якісне опалення чи якісні умови для проживання. Тому зараз все, що стосується обігрівання, Це завдання номер один.
Валерія Пержун, Андрій Маринеско, теми дня, Т В А.